Юрій Андрухович з циклу «Нотатки фенолога». Самоспалення саду і ця нетривка погода, і розмита в деталях телевежі тупа стріла. Повз ряди манекенів, нудні, мов класична ода, наші лиця пливуть, і на них ніби тінь крила. Це сезону тепла завершальні небесні сплески, де в нечувану квітку злилися бензин та єлей. Поки вистигне ґрунт, поки виступлять гострі фрески на сирій штукатурці домів, хідників, алей, тільки тінь, крило і повсюдне оголення суті. Ми йдемо до зими, і під нами гудуть, як поміст, ці міста, до яких ми так владно, так ніжно прикуті. Нам ніколи не вийти з осінніх беззахисних міст.